Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні відео буде присвячено чайним парам. І чайні пари всі будуть від наших українських порцелянових заводів. Три заводи і декілька буде чайних пар. На мою думку, буде цікаві дещо по формам. Розпочинаю я своє відео з ось такої чайної пари. Я її придбала, незалежно від того, що це деколі, що це період 70-80-ті роки, однак я придбала. Бачите, третій сорт – це Баранівка. Чому я купила цю чайну пару? Тому що насамперед рідкісна форма. Дуже мало сервізів випускалось на цій формі, а ця форма була створена в 1978 році Андрієм Дібровою, і називається вона «Майська, травнева» українською мовою. Погляньте, якщо добре буде вам видно, значить, багато ви зустрічали сервізів. Ось, наприклад, в даному випадку чашечка на такому постаментику, або спідничка, як ще називають. Я особливо вперше зустріла, хоча і простовато, однак дуже цікаву форму, погляньте. Також ручка досить таки цікава і рельєф. Рельєф іде по верхній частині і по низу. Оця середня частина, рельєф відсутній, бачите? Є позолота всередині і цікава деколька з штампом також у вигляді позолоти. Блюдечко також рельєф ось такий. Бачите, тільки йде по верхній частині тарілки, пробачте, блюдечка. Середня частина відсутня від рельєфу. Вірніше, рельєф відсутній в середній частині. Пробачте, будь ласка, знімаю пізно ввечері, вже заговарююсь. Ось так виглядає ця форма. Особисто я бачила тільки на малюнку один сервіз, правда, в іншому розкрасі, виготовлений на цій формі. Мабуть, вона була складною в виготовленні технологічно і випускалася обмеженим тиражем. Так, ось така форма 78-го року, майська. Також період, у мене не буде сьогодні ні антикваріату, ні вінтажу.
Ось така форма. Вона вже не така рідкісна, як попередня. Ця форма називається «Світанок», і вона була створена 5 років, на 5 років пізніше від першої форми, яку я показала. «Світанок» від Назаренко, автор Назаренко. Вам добре відома ця форма, є, часто показували наші блогери, сервіз, який називається «Вуаль». В даному випадку я не знаю, як цей малюнок називається, тому що на цій формі я бачила в п'яти точно розкрасах. У мене в даному випадку є теракотовому розкрасі ось така чашечка. І ось це зелене. Зелене – це більш рідкісне криття, такий насичений, бачите, зелений колір. Поверху йде ось така гірлянда з позолоти. Чудовий рельєф, ручка також така непроста, вичурна. І, наприклад, в сервізі «Вуаль» мені дуже подобається, що всередині також іде малюнок. В цій чайній парі малюнок всередині відсутній, є тільки, бачите, ось такий тоненький обідочок позолотою. Також, як я вже сказала, форма була створена в 83-му році, тому це період 80-х років. Ось таке блюдечко, воно не йде з криттям безпосередньо. Ось по всій формі, а тільки от посередині. І виглядає досить таки, як кажуть, не перегружено оздобою. Досить гарно виглядає ця чайна пара. Ось така красунька також з'явилась в моїй колекції. Так, ми вже вивчили форму майську і світанок. Так, далі покажу ще, поповнила колекцію кремгесовських світловодських чайних пар. Не знаю, як ця форма називається. У мене ноль інформації по Світловодському керамічному заводі. Бачите, це малюнок, ручний розпис. Називають анютини глазки або українською мовою братки. Малюнок от з такими квіточками гарними. Ми дуже всі їх полюбляємо. Весняні красиві квіти, первоцвіти, можна так назвати. Вона абсолютно в новому стані. Погляньте, позолота не тронута. Ось таке блюдечко іде, невеличкий рельєф ви можете бачити в верхній частині даного блюдця. І ось таке клеймо.
Так, ось так я прокручу, щоб вам ще можна було зручно роздивитися на цю красуньку світловодську. Так, далі перейдемо до Коростеня. Збираю я повний набір, а це був набір, я вам зараз покажу, у мене невеличкий каталог Коростеня є. Бачите, випускались набори такі. От набори чайних чашок, написано так в каталозі. І ось ця чашечка, бачите, ось вона з цього набору. До речі, я вам показую чайні пари, а є такі ще кавові, вони меншенькі. Набор, дуже гарне упакування було, красива подарункова така коробка. І в ячейках таких окремо чашечки, окремо блюдечки. Незалежно від того, що це період, ну, десь, я думаю, до таке клеймо, оскільки ставилось з кінця 60-х років до 90-го року, тому я так думаю, що це період десь 80-х років. Незалежно від того, що це вже вінтаж, можна вважати, цю чайну пару, от погляньте, вона досить гарно виглядає. І сьогодні, незалежно від того, що не всі полюбляють, наприклад, ось такі чайні пари, особливо з нашого молодого покоління, оця чайна пара досить-досить актуальна. Значить, звернемось увагу на неї більш детальніше. Що ми бачимо? Ми бачимо цікаву форму, таку розширену, бачите, доверху. Розширена доверху форма. До речі, в такій чашці чай буде швидше остивати. Дуже красива ручка. От, до речі, вона дуже-дуже тоненька, і при пересилці у мене одна чашка розбилася, відбилася ручка. Погано упакував, ну, тонюсінька, притонюсінька. Бачите, досить зручно тримати. Ось так ось. Значить, малюнок, тут є чудовий рельєф. Я вже не один раз говорила, що Коростенський фарфоровий завод був флагманом у виробленні форм, всіляких форм посуду. І ми бачимо цікавий рельєф ось поверху, тонування, такий градієнт невеличкий. І у медальйоні от, ми бачимо розу, випуклу троянду. А-ля камея можна назвати цей малюнок так. Вона однакова з обох боків, ця трояндочка.
І блюдце нестандартне таке, чотирьохгранне, бачите, квадратненьке таке з рельєфом блюдце. Дуже красиве. Воно мало декілька цей сет мав декілька розкрасів. Бачите, воно йшло блюдце з таким невеличким градієнтом під колір самої троянди. Наприклад, тут у мене, я вам демонструю насичений, насичений такий коричневий колір. Ось, наприклад, це вже бежевий колір беж. Бачите, трояндочка ось така. І ось рижеватість оця має поверху. Також, бачите, це ще період Радянського Союзу, це позолота. Не золота фарба, а позолота безпосередньо має місце. Ось. І, до речі, оцей, бачите, йде тут ручна підмальовка. Це все ручна підмальовочка. Ось таке блюдечко також. Чуєте, як гарно воно звенить? Фарфор дуже якісний і тонкостінний. Ось така красунька. Далі у мене розбилося блюдце, тому я візьму таке, як попередньому. І ось уже голубенька троянда. Є ще, зараз ви побачите блюдце, яке чашечка в якого розбилася. Ось така красунька. І четверте, бачите, таке фіолетового кольору. Відбилася ручка. О, жалко мені було, однак я підбираю потрошки. Їде до мене ще одна чайна пара з цього сета. Якщо зберу цілих 6, я вам буду показувати окремо. Їх можна зустріти, це не рідкість, тому що в свій час фарфору Коростенського фарфорового заводу випускалось досить таки багато, і в даному випадку ці сети чашок були багатотиражні. Ціна середня, не можна сказати, що завищена на такі предмети. Однак зараз користуються попитом. Взагалі, коростенський фарфоровий посуд і сувенірна продукція на сьогоднішній день, як кажуть, на піки популярності. Ось таке було відео з такими моїми новинками колекції. Якщо вам сподобалось, жду від вас зворотнього зв'язку, вподобайок. А на сьогодні все. Всім миру та добра і до нових зустрічей на моєму каналі.